Дорогі рідні, друзі, земляки. Сьогодні ми зібралися тут із важким серцем, щоб провести в останню путь Героя України Кременчуцького Ігоря Леонідовича. Він народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Кремінна на Луганщині у родині вчителів Леоніда Івановича, Любові Федорівни. Закінчив Кремінську п'яту школу, здобув професію кухаря в Кремінському П Т У. Та найбільшою цінністю його життя була родина. Його любов і опора – дружина Ольга та донечка Софія. Теща Тамара Григоріївна Логвиненко, яку щиро вважав своєю другою мамою. Не мав рідного брата, але отримав його у житті. Олексій Логвиненко, з яким вони разом стояли за Україну. Ігор був тим, на кого завжди можна було покластися. Вірний чоловік і тато, люблячий син, щирий друг. Він мав добре серце і чисту душу. Жив для людей, для своєї землі. Люди пам'ятатимуть його завжди з усмішкою, з теплом, бо він дарував світло і підтримку кожному, хто цього потребував. Більшу частину свого життя присвятив службі в ДАІ. Він залишався чесним, справедливим і відданим своєму місту. А коли у дві тисячі шістнадцятому році постала потреба, він без вагань став на захист України. Активний, мужній, відданий своїй громаді. Він завжди йшов туди, де було найважче, на передову. Його знали як життєрадісного і щирого чоловіка, справжнього патріота, який умів надихнути словом і подарувати надію. п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року наше місто і вся Україна втратили його. Ігор загинув у бою на Донеччині від атаки ворожого дрону. Сім'я втратила дорогого сина, чоловіка, батька, друга. Ми втратили героя. Він віддав останній подих заради миру, свободи і майбутнього України.
Його усмішка, його добре серце, невтомна енергія завжди житимуть у пам'яті кожного з нас. Війна принесла в наші домівки біль і втрати, але водночас показала, скільки сили та мужності є в нашому народі. Ігор – приклад цієї відданості, приклад того, як люблять землю, родину і Україну. До слова запрошується секретар міської ради Наталя Сьомак.
Чергова втрата для нашої громади. Дуже важка втрата для рідних, близьких. Не можна знайти ті слова, які втішать вашу біль, вгамують її або заставлять заспокоїтись. Нам всім з цим жити. І ми чули, що Ігор народився на Луганщині, а провожаємо ми його на Черкащині. Він, не задумуючись, став до лав війська і боронив нас з вами, кожного з нас. Він воював за дітей, щоб вони могли ходити до школи, щоб вони могли спати в своїх ліжечках. Ну, ці втрати не даремні. Все-таки ми, ми добудемо цю перемогу. Ми вистоїмо, ми мужній народ. Слава Україні!
До слова запрошується начальник групи психологічної підтримки майор Сергій Корж.
Шановні рідні, від імені командування Золотоніського гарнізону військовослужбовців дозвольте мені виразити наші слова щирого співчуття з приводу загибелі нашого героя Кременчуцького Ігоря Леонідовича. Наш народ платить дуже страшну ціну за те, щоб ми з вами жили мирно, жили на своїй землі, вільні, спілкувалися своєю мовою. Завдяки нашим батькам, братам, синам, донькам ми цього не допустимо. Слава прикордонній службі України! Слава Національній гвардії України! Слава Збройним силам України! Слава нашому полеглому герою Кременчуцькому Ігорю Леонідовичу! Слава Україні!
До слова запрошується начальник Кремінської військової адміністрації підполковник Олександр Дунець.
Сьогодні наша Кремінська громада понесла чергову непоправну втрату. Це Ігор Кременчуцький.
Людина з великої букви, яка з перших днів боронила нашу, нашу державу, боронила нашу державу, свій рідний дім. Дякуємо вам за витримку, за підтримку його як людини, як воїна. Ми обов'язково повернемо нашу область і нашу громаду до складу української держави. Ми обов'язково повернемо ту область, в якій на території України сходить сонце. Він жив і планував жити, він планував працювати, ростити дітей. Але ми сьогодні змушені його ховати в рідній українській землі, але далеко від батьківського дому. Дякуємо тобі, воїн. Слава тобі! Слава Україні!
Ми живемо, мріємо, боремося завдяки таким, як Ігор. Їхня відвага тримає наше сьогодення. Їхня жертва будує наше майбутнє. У єдності сердець схилімося перед подвигом і силою Героя України.
Темно, мамо, не повернуся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, Як мені жити без тебе, дитя? Як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади? Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний. Важка й темна війна. Важка й темна війна.